Біля дев'ятої школи збираються випускники. Цей день для них особливий. Вони сьогодні прощаються зі школою.
Звісно, це такі хвилюючі моменти, адже всі старання, які були впродовж багатьох років, були недаремними. Я отримую у цьому році, на щастя, золоту медаль, і цей день для мене є особливим, адже я стала гордістю школи і сподіваюся, і надалі буду підтримувати статус нашої рідної дев'ятої школи.
Випускники головні на цьому святі. Їхній вихід вітає гучними оплесками вся школа. Приєднується до привітань і полтавський міський голова Олександр Мамай. Теплі напутні слова для одинадцятикласників, сльози на очах у батьків, кольорові кульки, які здіймаються у небо. Так у дев'ятій школі святкують останній дзвоник. П'ята школа переймає у них естафету. Тут у шкільному дворі зібралася велика і дружня родина, колектив учителів, учні та батьки. Свято, зізнаються, для них радісне та хвилююче водночас.
Для мене чим ближче був випускний, тим я хотіла, щоб дні були якимось довшими, щоб побільше побути в школі. От коли ми приходили там в перший, в другий клас, то ми як-то дали, щоб там скоріше пройшли ці одинадцять років, ми випустились і там вступили в омріяні вузи, а сьогодні вже хочеться, щоб цей день просто не закінчувався.
Останній дзвоник для одинадцятикласників – нагода згадати найяскравіші моменти шкільного життя. Для одних це складання зовнішнього незалежного оцінювання, для інших – концерти, конкурси та спортивні змагання.
Звичайно, це підготовка до якихось позашкільних заходів. Це там міс осінь, а, згодом Великоднє диво. От, ну, це те, що ми робили разом. Коли ти відчуваєш цей дух, і я вважаю, що це незабутні підготовки до різних театральних конкурсів. Оце запам'ятається найбільше.
На урочистій лінійці грамотами відзначають школярів, які досягли високих успіхів у навчанні та науці. Вручає їх мер міста. А далі подарунок від випускників – прощальний вальс. Закружляли у ритмі вальсу і випускники дев'ятнадцятої школи. Цього дня дзвоник востаннє пролунає тут для двох одинадцятих класів.
Всього сорок дві дитини, сорок два учні. Всі вони як рідні. На сьогоднішній день з п'ятого класу по одинадцятий ми з ними жили в школі, працювали, то вони для нас як рідні.
У коло рідних та знайомих потрапив і міський голова. У цій школі він колись навчався. А сьогодні вітаю усіх присутніх зі святом. Дякую за таких талановитих дітей, вчителям та батькам.
З тих, хто розділяє з вами все. Я впевнений, що коли вкладаєш в дитину все, що тільки можеш вкласти, і бачиш результати, і не принципово, чи це спорт, чи це мистецтво, чи це розумний він в математиці, але якщо ти бачиш ці результати і бачиш частинку свого особистого вкладу, ну, мабуть, тільки тоді починаєш розуміти, заради кого ти існуєш в цьому житті.
І нарешті лунає довгоочікуваний дзвоник. Школярів цей дзвінок кличе на літні канікули та відпочинок, а от випускникам сповіщає про закінчення дитинства та початок дорослого життя. Таких одинадцятикласників у Полтаві цього року близько півтори тисячі.